Це команда аварійної газової служби. Від їхнього професіоналізму залежить, чи буде блакитне паливо в домівках жителів області.
Один, второй.
Показывай. Здесь я вижу этот.
Вот, зеленый.
Вот.
Фахівці перевіряють комплектацію машин. Це один із етапів конкурсу професійної майстерності. Його проводять серед аварійно-диспетчерських служб газової компанії регіону, аби перевірити знання та навички співробітників. Це вкрай важливо, особливо під час війни, кажуть у Дніпропетровськгазі, адже майже рік аварійникам доводиться працювати під обстрілами.
Найбільше обстрілів відбувається у Нікопольській, Марганецькій громаді, і аварійна бригада виїжджає перша, як тільки завершується повітряна тривога.
Бригади працювали неоднократно під обстрілами, іноді ховаючись в погрібах.
Змагання проходять на навчальному полігоні у Дніпрі. Традиційно та масштабно. Цьогоріч відбір учасників за спрощеною системою. Участь взяли бригади аварійників з Царичанки, Жовтих Вод, Апостолового та Васильківки.
Виявлено витік газу на зливному з'єднанні середнього тиску.
Заявку приймає диспетчерська служба. Олена Терещенко з Апостолового працює тут майже двадцять п'ять років. Розповідає, робота потребує злагодженості з багатьма департаментами.
Треба багато дуже знати, <laughs> дуже багато. І з бригадою праця, і з сміжними цими, і з меріями.
Обов'язково теоретична частина. Андрій Демченко з Царичанки каже, швидко надав відповіді.
п'ятдесят питань, двадцять хвилин ми вирішили тести.
Не лише теорія, але й практика. Кожен учасник аварійної бригади здає іспит на надання першої домедичної допомоги.
У нас потерпілий має травму нижньої кінцівки. Травма ця супроводжується переломом.
Конкурси профмайстерності допомагають командам аварійно-диспетчерської служби Дніпропетровськгазу відпрацьовувати все до автоматизму.
Умови, які ми щодня працюємо, це одне. Але коли ми ще готуємося, це дає той, знаєте, <clears throat> підйом, мотивацію.
Комісія, яка оцінювала усі етапи, враховувала як час, так і якість виконаних робіт.
Виконували самі важкі завдання по ліквідації наслідків обстрілів. Їхні будівлі на сьогодні стоять в розбитому стані. От, тому ми дуже вдячні цьому колективу.
За підсумками конкурсу, звання найкращого слюсаря отримав Андрій Овчаров із «Жовтих вод».
Конкурси такі потрібні – і себе перевірити, і на інших подивитись, і врахувати свої помилки.
А командою-переможницею визнали газовиків з Апостолового.
Злагодженість команди – це в першу чергу. Злагодженість команди – це як один єдиний організм.
Окрім відчуття командного духу, відточення професійних навичок, переможці отримали грамоти та призи.